Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитись з вами рецептом варення з кабачків. Ось є в мене кабачки, це, звичайно, не всі. Я сьогодні беру три кілограми кабачків. Я брала такі не маленькі, такі дебелі, можна сказати, кабачки. Три кабачка я взяла. Ось так я почистила шкірку, потім вичистила насіння, щоб був ось такий кабачок. Нам треба тверденький. І зараз буду нарізати все це на маленькі квадратики. І ось так треба порізати всі три кілограми. А далі покажу, що я буду робити. Так, нарізала я свої кабачки ось так. І не дуже мілко, і не дуже крупно. три кілограми. Потім додала сюди лимон і апельсин. За рецептом іде на один кілограм кабачків іде два апельсини і один лимон. Але я взяла трошки менше, в мене три кілограми, чотири апельсина і два лимона. Такий економ-варіант. І на кожен кілограм кабачків кілограм цукру. Але я беру менше, бо мені дуже воно тоді солодке. Я беру по сімсот грам на кілограм кабачків. Так, ви, можливо, скажете, вам, що нема з чого закривати варення, але це дуже смачно. Я також колись так думала, що це таке, з кабачків робити варення, є і яблука, і груші, і все інше. Але один раз спробувала, я з кілограма починала. Спробувала з кілограма, і нам дуже сподобалось з чоловіком. І тепер кожен рік ми закриваємо так три кілограма, або шість кілограмів, або одну порцію, або дві порції. Зараз засиплю цукром, перемішаю все це і нехай воно стоїть, пускає сік. Пустить сік і потім буду так потрохи проварювати. Так, годинку все оце постояло, пустило сік, дивіться, ось який. І я поставила на вогонь. Так, це варення вже проварилось десь три рази. Я варю на свій погляд. Раз там десять хвилин, раз там двадцять, можна і півгодинки. Я вже сама дивлюсь, як вимикаю, воно охололо і знову ж таки буду включати. Зараз воно трошки постоїть і я знову включу. Десь ще рази два і можна буде закривати. Вже бачите, колір змінюється. Таке варення вже виходить. Можна ще його проварити, воно тоді буде таке більш темніший колір, але я залишаю так.
Ось зараз воно прокипить і буду закривати в банки. Засипаю в баночку, закриваю кришкою, закатую ключем і все. Така кількість варення в мене вийшла. Ну, можна сказати, що чотири півлітрові баночки вийшло точно. Оце одна, що висока, там нема п'ятсот грамів. Дивіться, яке воно гарне. Той, хто полюбляє апельсини, лимони, цитрусові, то дуже сподобається це варенячко. Я думала не варити до такого кольору, але вийшло. Хоча камера передає такий більш темніший колір. Насправді не таке воно. Але таке, дивіться, густе. Тут трохи як мед. Бачите, як воно не розбігається, не розтікається. Так що всім дякую за перегляд мого відео. Кому сподобалось, залишайтесь на каналі зі мною. Всім всього доброго, до побачення!